Липай Єва, автор Ліна Костенко, вірш «Я егоїстка». Я егоїстка? Мабуть, ви праві. І я, бувало, думала про себе. Тримає час гріхи мої нові, коли старі ще відмолити треба. Я лицемірка. Що ж, можливо, й так. Життя навчило маски одягати. Щоб викупити спокій на п'ятак, доводилося інколи брехати. Я надто горда, вперта, як віслюк. Якщо й так, не вам мене судити. Я від повчань втомилась і наук. А ідеально так і не навчилась жити. Бездушна я, жорстока і черства. Ну, що ще там? Це усі провини. Я визнаю, були й мої слова бездушними, жорстокими, черствими. Були й дороги інколи криві, бувало й зло лишалося за мною. Я егоїстка? Мабуть, ви праві. Та я й не прикидалася святою. Як бачиш, я не подарунок долі. Терпи таку. Або втікай щодуху, поки ще мене з'їли пуда солі і світ не встиг зімкнутися наглухо. Свавільна, гостра, не терплю розлук. Я, мабуть, від природи трохи з перцем. Дивися сам, до кого тягнеш руки, щоб потім не хапатися за серце. У нас з тобою дуже різні мови. Чи можна їх єдино об'єднати? Повір мені, повір мені на слово, тобі не вдасться бурю покохати.